Мені порадили вашу маску для ніг як засіб після опіків. Чи це правда? Виробник не вказує, що цей засіб призначений як засіб після опіків. Але до складу входить алантоїн, який якраз і входить в більшість косметичних засобів після сонячних опіків. Наступне. Потужну регенерацію дає сама сечовина. Наступне. Живлення і зволоження дає бавовняне молочко. І масло ши, яке також дає потужну регенерацію. Отже, що ми маємо? Ми маємо сечовину, алантоїн, ми маємо масло ши, ми маємо бавовняне молочко. І всі ці чотири компоненти працюють на швидку регенерацію шкіри. Тому з одного боку такої інформації в інструкції немає, а з другого боку, дійсно ця маска має широкий спектр дії.